У Хмельницькому Свято-Георгіївському храмі попрощатися з загиблим сорокачотирирічним Сергієм Ковальчуком прийшли його близькі та рідні. Цивільна дружина загиблого воїна Інеса Параскевич з чоловіком прожила шість років. Чоловік каже, любив рибалити.
Любив м, відпочинок на природі, е, працював, вирішив піти самостійно захищати нашу країну. Він був дуже доброю, відкритою людиною, чуйним. М, Все, що можу сказати, найкраще.
У чоловіка, каже Інеса Параскевич, п'ятеро дітей від першого шлюбу. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року Сергій Ковальчук добровольцем пішов на службу до Національної гвардії України, розповідає його побратим Володимир.
Справжній патріот України проявив всю свою мужність, показав, як потрібно це робити, не дивлячись на те, що мав п'ятеро малолітніх дітей і міг не служити, тобто ніхто б його не покликав і не призвав. Він вирішив таки стати на захист своєї батьківщини.
Побратим каже, з серпня дві тисячі двадцять четвертого по лютий дві тисячі двадцять п'ятого року Сергій Ковальчук охороняв стратегічні об'єкти на Хмельниччині, згодом виконував бойові задачі на Донеччині.
Завдання виконував в складі ротної групи на Донецькому, Донецькій області, в районі населеного пункту Торецьк. Військовослужбовці згадують його як мужнього, справжнього товариша, який з честю та гідністю виконував свій обов'язок.
двадцять другого квітня Сергій Ковальчук потрапив під обстріл, повертаючись з бойових позицій, говорить Володимир.
Обстріл еф пі ві-дронами противника, що призвело до поранення несумісного з життям. За два дні пошуковою групою тіло Сергія було евакуйовано з позицій.
Поховали Сергія Ковальчука на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.